І в кого ж то у нас така лінива? Не тямуща якась. Даремно тільки хліб їсиш. Хм, ось якби ти комусь допомагала. Михасю, привіт! Зустрічай помічників. Приступай. Да, не любить він, коли йому під руку лізуть. Доведеться йому таємно допомагати. Ми створимо таємне товариство секретних помічників. Розочко, на, допомагай, а я Михася постережу. Ховайся! Хе-хе. Час.
Ей! Це наше, це для нас! Це ми тут допомагали! Це ми таємні помічники! А не цей брехун! Ні! Та він жодне поліно підняти не зможе. Розочко, ходімо, не вірить нам тут. Гаразд, не реви. Ми з цим брехуном ще зустрінемося. Пиріжки віддавай. Ну все, зайчику. Хапай його! Здавайся, гидкий брехун. Я його тримаю. Розочко, давай! Хапай його! Михасю, не заважай, це гра у нас така.
Тепер ти зрозумів, що це ми, секретні помічники, а не цей брехун-хитрун. Тоді ми тобі ще раз таємно допоможемо. Тільки цур, дивися, не підглядай. Давай, давай, допомагай. А ватрушки я постережу.
А я тобі кажу, що ти неправильно своє дитятко виховуєш.
Три мушкетери.
А я кажу, це моє дитятко. Як хочу, так і виховую. А я кажу, що й годуєш ти її неправильно. А я кажу, що дитятко любить, тим я його і годую. Гей, а куди це дитятко ділося? От, я ж і кажу, якщо матуся правильна, дитятка не діваються.
День народження ведмедиці. Олександр Дюма «Три мушкетери».
А я тобі кажу, що дитинка мусить не тільки їсти, а до того ще й читати, малювати і співати. А я кажу, що вчасно годувати значить розуму навчати. Ага! Бачиш, яку жагу до читання я їй приготувала. Ну, гаразд, почитали і досить. Зараз ми швидесенько їстоньки, потім спатоньки, потім знову їстоньки. Ти що? Мамуня старалася, наготувала, а ти не хочеш? Чого ж ти хочеш?
Ух ти! Все, граємося в мушкетерів! Мишко, а можна ми... Ура! Це можна! Скоренько стаємо мушкетерами! Що завгодно мушкетерам до снаги. Цих костюмів так бояться вороги. Маєш пір'я в капелюсі не дарма ти. Можеш нині всіх навкруг рятувати. Це ж утіха для очей. Лицар на коні. Перемогу плащик цей принесе мені. Михасю, дивись, які ми мушкетери! Михасю, та ми все миттю доставимо. Мушкетери, вперед! Гей, давай, давай, не відставай, рівняйся на мене. А чого це ти розкомандувалася? А того, що я головна, це раз. А ще тому, що я Д'Артаньян, це вже два. Хто? Хто ти така? Я хто чула? А ти хто така? А ти хто такий? Так ти он яка! Та яка там ти така? Та я ого-го яка! Та ти взагалі ніяка! А ти хто така? Ну хто? А хто ти така?
Ти сама яка?
А ти хто такий? Та я ти хто така?
А така! А ти хто така?
Хто ви взагалі тут такі?
А ти куди це?
Ти ж мені, Д'Артаньяни. Тьху. Мишко чекає, а ми тут ім'я ділимо. Та отож, мушкетери називається. А де подарунки? І де наш бойовий товариш? А раптом він в якусь халепу потрапив. Швидко всі його виручати.
Гей, сеньори, тут мушкетер не пробігав? Пробігав! І що з ним сталося? Ось хто з нас справжній Д'Артаньян. От бачиш, якого я героя вигодувала. А ти все неправильно, все не так. Аго, шановний, ану швидко лапи геть від мушкетера. У роботі мушкетера є секрет. Не такі важливі пера, як мушкет. І завжди потрібні нам гарні друзі, що віддячать ворогам по заслузі. Ще ніхто не переміг завдяки красі. Успіх там, де ти за всіх, а за тебе всі. Гей, гасконцю, заходь! Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Хм, почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!